2022 для Чернігова і України став одним з найважчих часів Другої світової. Рік випробувань, переоцінки своїх можливостей, стосунків і ставлення до багатьох речей. В муніципалітеті традиційно перед Новим роком міський голова привітав підлеглих. Говорили про рік, що минув. А він для нашого міста героїв був з одного боку насичений горем, розрухою, спротивом, боротьбою з ворогом, а з іншого міцним об'єднанням людей заради спільної мети, стійкістю, дружбою і любов'ю до своєї країни. Завдяки Збройним силам і всім силам оборони, волонтерам, бізнесу, міській владі і всім, хто на своєму місці щодня робив вклад, щоб місто жило й продовжувало боротьбу, ми втримали український прапор над Черніговом.
Було багато випробувань, багато розчарувань, але і багато таких знахідок, я би сказав так, що дивували і на все решту життя. Це залишиться в мене в пам'яті такі вчинки багатьох людей, які, ну, це дуже приємно. І коли я бачив такі вчинки, і вас, і пекарів, комунальників, вчителів, лікарів, я розумів, що обов'язково перемога буде.
З квітня Чернігів почав повертатися до життя, а місто почало відбудову понищеного росіянами. І хоч ми далеко від повного відновлення до стану 24 лютого, а війна вплинула й на фінансові можливості міста, проте важкі випробування чекатимуть на нас і після перемоги України, зазначив Владислав Атрошенко. І закликав підлеглих з притаманною людині вірою в диво наполегливо працювати.
Мені дуже подобається таке висловлювання. Я хочу закликати, щоб ми всі сповідували це висловлювання. Я все життя сподівався на чудо, і чим більше я працював, тим більше чудесних речей відбувалося. От нам це треба чітко зрозуміти, що найголовніше випробування буде після війни, і це стосується багатьох фундаментальних питань. Але нам на нашому рівні треба максимально бути наближеними до людей, максимально в усіх тих функціях, які покладені на органи місцевого самоврядування, бути прозорими, бути чесними, бути зрозумілими людям.
Ми не знаємо, що принесе нам новий рік, але точно можемо розраховувати, що можемо зробити ми, аби він був кращим не лише для всіх нас, а й оточуючих.
І ще раз дякую за цей рік, за ту науку, яку він приніс, за нашу спільну роботу. Ну і, звісно, я бажаю вам всім, як бажають рідним, близьким людям, перемоги якомога скорішої.
Здоров'я міцного і фізичного, і психологічного, і всіх тих гараздів, про які ви кожен сам собі бажаєте. З новорічними святами і з прийдешнім Різдвом Христовим. Вітаю!
В якості подарунка для співробітників та співробітниць музичні номери, українська класика, музика Мирослава Скорика і традиційний для Нового року, за яким без двох календарів ми не святкували, Щедрик.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Щедрик, господаря, до